Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на календарі 21 липня. Так, половина літа в нас вже пройшло, але ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці.
Це капець. Сонце світить, дощ іде. Бляха, муха. Яка веселка, Віталік. Я сама як веселка. Про львівську погоду. Я ще мокра від дощу, а сонце вже світить.
Я щойно завершила минулий тиждень і нагадаю, що минулого тижня я вишивала ось ці прекрасні піони від мережки. Це був один єдиний процес, який я вела минулого тижня, і я його довела не до ручки, а до завершення. Тому, якщо ви ще думаєте вишивати чи не вишивати, я рекомендую вам його повишивати, тому що результат того вартує. Наступне це є маяк від Фрузелка, це новинка 15-11, перепрошую. Це є процес юного вишивальника, але в нас сьогодні літо, літо, нарешті літо, за купа тижнів холоду, дощів, вітрів, ураганів. У нас сьогодні літо. Здається, на один день. <laughs> Чи наскільки в нас то літо прийшло? Ну, мені здається, ненадовго. Ну, сьогодні 27, завтра 24. А ні, ви знаєте, цей тиждень у нас буде літо. Пару днів точно буде літо. Ага, та, на другий вівторок вже 20. Ну, то таке, треба дожити ще до того другого вівторка, судячи на тому, які в лапках прекрасні наші ночі. Він потихеньку просувається, це вони з Наталею таке мають парі, чесно, то це я собі таке придумала, а його вже просто підписала. Так от, цього тижня треба щось брати. Я вчора, брати вишивати, я вчора була настільки натхненна тим, що я завершила цей свій довгобуд, що я зробила відео з Віталіком, яке давним-давно було зняте. Я дістала один свій довгобуд. Вона вже знов хоче зайти. Пробачте, вона тільки що щойно виходила їсти, тепер хоче назад зайти. Почекай. Я минулого тижня, минулого відео закінчувала відео і казала, що я після того, як завершила піони, я дістала ще один свій довгобуд і почала його потихеньку шити. Просила вас написати, що ж це за довгобуд, про що йде мова. Якщо ви там не написали, то напишіть тут, я буду дуже рада. Поки я вам тут зараз буду розказувати, що я наступне хочу завершити, ви маєте шанс <laughs> мене порадувати, щоб ви... Я просто зрозумію, що би ви хотіли бачити в мене на каналі, тому що я між двома вагалася, взяла один. Так, тут моя торба така, маю таку торбу, в ній В ній сорочка. Я минулого тижня говорила, що на цей тиждень хочу взяти, робити волове око. І хочу вам показати, яке воно в мене є, наскільки воно в мене просунулося. Так, воно в мене ось воно в мене є. Це вся торба, це є тканина, нитки, все ось тут. Це все на волове око. Так, пробачте, я його вчора тако кинула. І воно в мене трошки таке пожоване. Так. Це є дві уставки. Мої. Це все, що в мене зараз є. З вишитого з волового ока, з сорочки волове око. Щиро дякую дівчаткам. До речі, якщо ви хочете підтримати дівчат, звертайтеся до них. В них можна придбати необхідну інформацію по цій сорочці, підтримати їх, тому, будь ласка, звертайтеся до них. Тому зараз я би хотіла взяти цю сорочку до викінчення. До викінчення, так. І кажуть мої дівчатка, що я ввечері не зможу її шити, тому обов'язково маю собі взяти щось на станочок. Я з ними погоджуюся, тому що я ввечері не можу шити сорочку, тому що я оце вчора взяла, я вишила ось тут половинку очка, я зашила цим ланцюжком і все, я відклала, тому що на вечір я хочу ноги <laughs> протягнути, пробачте. І я дістала один свій довгобут. Я сподіваюся, ви вже написали мені, що це є. І якщо хтось в коментарях напише, я так і знала, що це він, значить, ви мене дуже добре чуєте, відчуваєте. Так, тому давайте я вам покажу, що ж це за довгобут. Та-да-дам! Яке літо, такі вишивки, як то кажуть. Так, це моя <laughs> ялинка. Це, здається, вже остання моя ялинка. Ні, брешу, брешу. У мене є ще один набір від Нори ялинка. Чесно, я не пам'ятаю, яка вона по номеру. 2000... Ну, якась 2000, так. Що я вам хочу сказати? Я вчора вишила 300 хрестиків. 300 хрестиків я вишила. До завершення цієї роботи мені треба вишити 500 хрестиків. Ой, божечки. Оце би було прикольно, ні? 5000 хрестиків там з хвостиком і пришити 1500 приблизно бісеринок. Розумієте? Розумієте, про що мова? Ну, бекстічу ще трошки є. Бекстічем, здається, вишиваються голуби. Це є ялинка з голубами. Якщо хтось ще не побачив тут голубів, ну, їх тут... Ну так, вони ще повністю не вишиті, але це ялинка з голубами від Нори. І мені треба вишити всього нічого. 5000 хрестиків і 1500 Бісеру. М? Як вам? Як вам ідея завершити цей проект? Цей проект, до речі, в мене є таблички. Я тепер веду таблички, я тепер не пишу на папері в щоденниках, так? Я веду таблички. Табличка називається «Довго буде», так? І ялинка, вона була в 2023 році, вона була в тижні стартів. З цього тижня стартів, тобто це було 7 днів, і ці 7 днів я починала кожен раз новий дизайн. І з цих 7 днів в мене залишилося не вишито оця ялинка і Санта від Мірабілії. Оцей такий великий красивенний Санта. Я його, до речі, після цього ні разу і не вишивала, як тільки в цього тижня <laughs> стартів. От. І, до речі, і на 24-му році, я в 25-му не була така дурна робити тиждень стартів. <laughs> Я вже треба було зробити було б тиждень фінішів класно, а не тиждень стартів. А в 24-му році з семи роботі в мене лишився різдвяний вінок від Dimensions, але я його вишиваю по набору Classic Design. Я його також, здається, до нього не сідала. Я дивилась на нього вчора. Я його шию на Мурано, і він дуже гарний. Але я все ж таки притримаю його, мабуть, вже на осінь, тому що там дуже багато хрестиків, а я зараз хочу фініш. Розумієте? Мені зараз фініша хочеться. Також чобіток від Dimensions, аналогічно, здається, тільки 2 рази його вишивала. Ну і сорочка буковинська. Ну, все таке малесеньке, легесеньке. Але я вам скажу, що я задоволена тим. Дивіться, закінчена Ангела любові. Закінчила, що я закінчила? Ага, піони від мережки. Боже, яка коротка пам'ять. Закінчу зараз ялиночку тиждень-два. Я її навіть не буду гнати так, як я гнала піони, бо я піони шила, я шила цілий тиждень, практично, там пару днів мені випало, вишивала їх тільки одних. А тут я все ж таки хочу поставити пріоритет сорочці Волове око. А ялинка таку на вечір. До речі, я не знаю, яким дивним чином я вчора бачила вечором ці ниточки, бо я на цій тканині ниточок не бачу. І на такій схожій тканині в мене є ангел землі початий незавершений. Там теж щось трошки мені, скільки там ангел землі, 12 тисяч лишилося до завершення. Ну, такі цікаві Марії в голові зараз думки літають, боже, дівчата, ви би знали. Але це таке, це таке. Що не робиться, то робиться на краще, так? Треба потихеньку сідати, шити, як воно буде, так воно буде. Якщо мені піде ялинка, а волове око скаже не зараз, пробачте, я цей період використаю для того, щоб завершити ялинку. А чому б ні? Але сьогодні в нас літо тепленьке, збираємося покупатись, поїхати.
Літо таке малесеньке, з тими дощами, з тими холодними днями. Треба ловити кожен момент треба ловити. І я дякую, що діти мої мене розуміють і Джулі. І підтримують мене в тому, тому треба їм трошки поїхати покупатися. Так, починаємо цей тиждень. Який він буде, що в нього буде. Буду намагатися включатися кожен день, тому що інколи таке буває, що хочеш просто сісти, зробити пару хрестиків, а інколи таке буває, що згоріла хата, хай горить стодола, не хочу ні вишивати, ні співати, ні нічого не хочу. Тому починаємо. Знову моя сова <laughs> залізла в кадри, пробачте, але тут це є накидка на станочок, на раму від арабески, тому що я собі колись таку тканинку була купила, а моя Альбіночка, сусідка мої, пошила таку накидочку. І вона в мене не тільки на станочок, але і на усе решта. Так, тут зверху стоїть, до речі, ще мої піони. Піони. А я розповідала, що я їх завершила? Так, розповідала, Боже. Пробачте, в мене просто тижні переплуталися, і я не знаю, що я маю вам розповідати, що було. Цей тиждень, він завершився. Так, чекайте, тут в мене ниточка. Тиждень завершився, я зараз ставлю фотографію, як виглядає моя ялинка, бо я згадала, що я ялинку нібито вишиваю. Я її вставлю, тому що я цього тижня нічого не вишивала. Нічого не вишивала. Взяла вишивати волове око. Дуже мені скучно йде цей ланцюжок, і я зрозуміла, що, мабуть, почну я вишивати манжети. Манжети вишивати, так? Ось один манжет, а ось це другий манжет. До речі, дивлюся по відтінках, тому що в мене ті ниточки, що я маю на воловому оку, це є ниточки давні. Ниточки я купила своєї подруги, але в неї я купила ну, зовсім небагато, з надією, що мені вистачить на ту сорочку. Але щось мені підказує, що щось мені не вистачить мені тих ниточок. Але ж потрібно далі шити, так? Тому ті ниточки, що я в неї купила, я її лишу вже на уставки і на рукави, щоб воно вже один був відтінок, а манжети і все решта я вже буду шити іншими. Мені подарували були ниточки. Це давні нитки, от вони, скільки в мене їх є. Ось вони. Чорненькі, оранжевенькі.
Ось такі, стільки скарбів мені надарували. Але тут, наприклад, нема того такого оранжевого. Ось, наприклад, цей оранжевий. Бачите, це давня нитка. І я його там десь в серединки зашивала. Я так розумію, не маю я такого. Зовсім не маю. Можливо, якщо мені не вистачить, то я візьму з спешала такий відтінок, а можливо і заміню на інший відтінок. Я думаю, вони не посваряться. Це є сорочка дуже така кольорова, дуже така гарна, тому якось так, дивіться, якими стрічечками перев'язано, все гарненько. Взяла я ось цей зелений, він дуже схожий до того зеленого, що в мене є на тій сорочці, ну, на уставках і на цьому, на рукавах буду шити, тому вирішила починати зашивати ось так і дивитися, як воно мені буде комбінуватися. Поки що я йду по схемі, поки що ось так шию, ось це один, це другий. Не йде мені абсолютно ланцюжок. Не знаю, в чому справа, чи це літо, чи це не літо, але. Так, сьогодні в нас закінчуємо цей тиждень, у нас яке число? 27 липня, неділя, так? Не знаю, як в мене піде далі вишивка, ну щось з тим літом, не знаю. У вас так само, як в мене, ви також не вишиваєте, чи що? Я просто не можу зрозуміти, в чому <laughs> ця проблема вся є, бо поїхали в село, поїхали до дідуся, і там треба щось зробити, там треба щось зробити, і ти вже день в тобі випадає, тому що, знаєте, є така приказка, зима спитає, де ти літом була. Тепер консервація, не знаю, я минулого року нічого не консервувала, якраз це все подоїдали, то думаю, можливо, цього року прийдеться ще й консервацію якоюсь зайнятися, хоча б так по мінімуму. Ну і, звісно, зовнішні чинники, новини на мене дуже сильно впливають, і в мене інколи такі бувають настрій, що я просто нічого не роблю. Я себе, звісно, за це потім картаю, але таке воно життя є. Що би ще хотіла сказати, та як я сподіваюся, це відео вийде, скільки буде на 5 хвилин це відео. Хочу знову ж таки нагадати, що все ж таки ми повинні включатися, повинні якось старатися. От, наприклад, я зараз говорю, я чую, що в мене вже настрій покращується, і я би вже щось повишивала. Нагадую, що з початку серпня ми хочемо організувати СП на підтримку компанії «Фрузелок». Будуть призи, будемо вишивати. Слідкуйте за Наталіним інстаграмом. Я думаю, що ми ось-ось-ось-ось-ось оце все організуємо до першого числа, так точно буде в нас пост, умови, і потрібно буде щось придумати. Мій юний вишивальник, пробачте, він зловив зіркову хворобу, а якщо чесно, то ні, то яке було, таке є, ось воно нікуди не ділося. Я радію з того, що дитина зайнята, що дитина Як то кажуть, бере від літа все, що може взяти, ну, яке б це літо не було, в нас дуже дивно, що пів країни спека, а в нас холодно. Ну, могли би трошки тако помінятися, знаєте, щоб всім було добре, але то, як то кажуть, у природи нема поганої погоди. То вони бавляться, то вони не бавляться, то вони катаються на велосипедах. Змушувати його вишивати я, звісно, не буду. Але буде стартувати СП по фрузелку, то я думаю, що якщо йому сказати, що там будуть якісь презенти, то він залюбки згодиться, щоб приймати участь в цьому СП, і трошки це все просунеться. Так, що ще, які ще новини? Я на рахунок фрузелка думаю, є в мене такі ідеї, що би я хотіла повишивати, можливо, вам зайде ця ідея, але про це я вже буду говорити у наступному відео, і, мабуть, відео, яке буде приурочено до старту спільного проєкту відшиву, спільного відшиву по фрузелку. Це з таких останніх новин. Наразі більше нічого вам не буду говорити, бо не маю що. Якщо, звісно, у вас є бажання цього літа вишивати, я за вас дуже-дуже радію. В мене зараз якась творча криза, але потихеньку я рукавчики роблю. Можливо, копня мені треба, можливо, розумієте? Там в мене якийсь азарт був по піонах, по мережки, до речі, треба виставити фотографію. І, можливо, в мене після фінішу мені треба трошки відпочити. І, до речі, я зауважую, таке в мене є. А як у вас є? Що ви зараз вишиваєте? Розкажіть мені, будь ласка, чи впливає на вас літо як не вишивун якийсь такий, чи навпаки ви включаєтеся і ловите цей довгий день і багато чого вишиваєте. Я була би дуже вам вдячна всім за коментарі, бо вони мене також надихають, і треба взятися, можливо, в руки і гарно дошити ту сорочку і мати ще одну завершену роботу. Наразі я не буду нікого затримати, я щиро дякую всім, хто залишається зі мною. Сподіваюся, у вас все гаразд. Побачимося вже у наступних відео.